Привіт всім! Трішечки простила, тож голос мій буде з хрипотцою, вибачайте мені. Фаленопсис schilleriana «BARBI». Подивіться, які красиві камуфльовані листи. Дуже гарне забарвлення, самозвисаюче, таке, як мені подобається. Тут два екземпляри, один мій, а інший мене на перетримці, це фаленопсис Лідочки, бо придбала вона їх два, один для мене, а інший для себе. Тож зараз один квітне вже майже повністю, залишилася одна квіточка, яка ще, ну, от-от розкриється. Квітки в неї розкриваються поступово, одна за одною, і довгий час іде відкриття цих красунь. І вона має аромат. Аромат у порівнянні із schillerianою x sib, аромат більш слабкий і більш солодкий. Фаленопсиси schilleriani мають всі різні квіти. На перший погляд можна подивитися і сказати, та то одна й та сама рослина, але ні. Коли ти маєш декілька шилеріан і різних варіацій, то відмінність дуже гарно видна. По-перше, вони мають різне забарвлення, різні кольори, різні відтінки рожевого, а по-друге, різні аромати і різні розміри квітів. Але всі вони мають дуже красиві і вишукані листя. В моїй домашній колекції я маю декілька різновидів шилеріан, і їх цвітіння для мене справжнє свято, бо в моїх умовах вони квітнуть лише один раз на рік, і то зима або рання весна. Тобто починаючи десь із січня місяця і до березня місяця, вони одна за одною або всі разом вони починають розквітати. Зважаючи на те, що час цвітіння їхній невеличкий, це місяць, трішечки більше місяцю, то я намагаюся розташовувати їх в різних умовах саме для того, щоб вони заквітали не одночасно, а щоб одна шилеріанка змінювала іншу, і таким чином їхнє цвітіння продовжується на більш довгий час. Нещодавно я вам показувала цвітіння schilleriani x sib, Дуже мені хотілося, щоб BARBI відкрила свої квіти, коли ще квітне x sib, але трапилось, як трапилось. Шилеріани то такі фаленопсиси, які під час цвітіння потрібно постійно тримати вологими. А я мало того, що трішечки підсушила свою x sib, а ще на додаток до всього перевісила її в інше місце, і квіточки її вже пожухли. Залишилась лише одна. По одній квітці ми можемо бачити, що розмір schilleriana x sib має трішечки більший, ніж за BARBI. І аромат, як я казала, відмінний. У x sib він трішечки з кислинкою, більше цитрусу додано, ну а BARBI, вона справжня BARBI, солодка цукерка.
У неї солодкий аромат.
Якщо дивитися на листя, то schilleriana x sib, моя schilleriana x sib, має більше сріблястого кольору, тобто в неї заливка така більш срібляста. От бачите, яка відмінність. Ну, а якщо додати до гілки schilleriana BARBI гілку кросу стюартіани на шилеріану, тобто фаленопсис віганай, то ви бачите, що віганай виграє саме своїми веснянками на губі. Але, як на мій погляд, програє в пелюстках, бо мені подобаються саме ось такі округлі слоненятка. Ось такі петалії у вігінай, то петалії, як ви бачите, більш загострені. В цьому випадку вирощувати шилеріани мені подобається саме ось так, у підвішеному стані і з непідв'язаними квітконосами, бо це, як на мій погляд, дуже-дуже красиво. Повернемось до фаленопсису schilleriana BARBI. Як ви бачите, квітка в неї 5 см, при тому, що у schilleriana x sib квітка майже 6,5, то тут вона трішечки мільчіш. Але вважаю, що цьому фаленопсису ім'я BARBI дали дуже справедливо, бо вона справжня BARBI. Подивіться, оці її насичено рожеві кольори, оці її переходи, оті весняночки на губі. Ну, вишукана красуня. Зараз в Україні дуже похмурі дні, і аромат її відчувається лише коли стаєш біля неї. То, можливо, якби були сонячні дні, то ця б красуня пахла набагато сильніше.
І ще що хочу сказати, що саме ось ця schilleriana з цією квітучою гілкою, вона дорощувала свій квітконіс, саме дорощувала, бо ці два фаленопсиси були придбані вже з готовими квітконосами, навіть з набрякшими бруньками. Вона дорощувала свій квітконіс і розпускала свої квіти під штучним освітленням, тобто під лампою. Інша її подружка, її родичка, її сестра знаходилась і знаходиться на підвіконні. Також у підвішеному стані, але повністю під натуральним освітленням. Тобто лише те світло, яке вона має від вікна. І як бачите, кольор її набагато темніший і розпускається вона більш повільно. Тобто робимо висновок, що світло для любої рослини має дуже величезну роль. Хоча, якщо подивитися, що вона все рівно не втратила бутончиків, вона продовжує їх розкривати, то робимо висновок, що нічого, трішечки повільніше розкриваються квіти, але все рівно вони розкриваються. Тож неважливо, під лампою чи на підвіконні, але квіти будуть все одно. В цьому сьогоднішнє порівняння двох schillerian я буду завершувати. Будемо чекати цвітіння наступних schillerian, а я бажаю всім миру, здоров'я і добра. І якщо хтось іще не має schilleriani, то раджу кожному, хоча б одненьку. Я вам показую, які в мене є, а ви можете обрати для себе саме ту schillerianu, яка вам більше до вподоби. Але в моєму розумінні вони красиві всі. Всім пока і до нових зустрічей. Бувайте, мої любі!